Всім доброго дня! Хотів би сьогодні розповісти про таку деталь, як діоптр трубний нержавіючий. Ми вже неодноразово знімали це відео, але хотів би ще раз розповісти трохи, що це за деталь, де її використовують і конкретно які розміри е, цього діоптра, який в мене зараз на відео. В даному випадку в мене діоптр трубний Dn сорок, зроблений по стандарту DIN. Нержавіюча, матеріал нержавіюча сталь aisi триста чотири. Ось, що це за деталь така? Ну, взагалі, це максимально проста деталь, нічого складного тут нема. Є фланці з одної, з іншої сторони. Посередині стоїть скло. Скло через прокладку, звичайно ж, стає до цих фланців, кріпиться там біле. І все це діло стягується шпильками і закріплюється гайками. Все, більше нічого складного нема. Що це за деталь така? Ну, наприклад, якщо у вас там якась пивоварня, чи ви вино ви робите, чи ще щось, ви можете візуально бачити, що у вас за продукт, в якому він стані, де він зараз знаходиться, на якому рівні, наприклад. Тобто ви просто візуально можете подивитись на свій продукт. То з одної сторони проварюється труба, з іншої проварюється труба теж, і ви просто бачите, як через цю трубу, грубо кажучи, якщо так можна сказати, проходить якісь продукти, ви бачите, якого він кольору, якої там, не знаю, консистенції, і взагалі там проходить, не проходить, на якому рівні воно. Все, більш нічого складного тут нема. І це одна єдина функція. Просто візуально подивитись. Ніяких е, вимірів ви не зможете зробити, тобто ніякої шкали тут нема, ніякого там ще щось таке. Просто візуально подивитись на свій робочий продукт, як він там у вас проходить через трубопроводну систему. Якщо ми будемо казати про розміри конкретного діоптру, це в мене діоптр, як я вже сказав, Dn сорок по стандарту DIN. Ось. Тобто його приварна частина сорок міліметрів. Його загальна довжина сто тридцять п'ять міліметрів. І по фланцям дев'яносто.
Е, обов'язково я на сайті виложу в розділі характеристика таблицю з розмірами всіх діоптрів, не тільки цього. Можемо вам запропонувати такі розміри теж по стандарту DIN, звичайно. Е, Приварна частина зовнішня, оця, яка приварюється, буде двадцять вісім, тридцять чотири, сорок, п'ятдесят два, сімдесят, вісімдесят п'ять, сто чотири, сто двадцять дев'ять і сто п'ятдесят чотири міліметри. Ось, в принципі, такі розміри можемо вам запропонувати. Що касається е, температурного режиму, е, між склом і самим фланцем з одної сторони і з іншої стоїть ущільнення силікон. Тобто ось воно це біле. І тут теж біле. Е, тому температурний режим буде, скажімо так, ограничити, ограничуватися тільки цим ущільненням. Тобто буде спочатку плавитись саме ущільнення, і я би радив не використовувати більше ста тридцяти градусів. Ну, тобто сто двадцять сто тридцять це максимальний температурний режим, який можна використовувати в даному випадку. Якщо ви зміните це ущільнення на якесь своє, наприклад, П Т Ф Е чи щось там ще придумаєте, ну, можна більше. Але якби, в даному випадку з силіконом краще ста тридцяти не використовувати робочий продукт. Що касаємо тиску, можу вам порадити не використовувати більше шістнадцяти атмосфер. Тобто по документам, по паспорту його, ми кажемо, що максимальний це шістнадцять атмосфер. Я знаю, що використовували більше, подавали більше тиск, але це вже, якщо хочете, на ваш страх і ризик. Ми рекомендуємо не більше шістнадцяти атмосфер. Ось, ну, в принципі, все. Більше я не знаю, що можу сказати про цю деталь. Е, якщо у вас будуть якісь запитання, задавайте, з большим, з большою радістю на все відповім. На сайті, як, як я вже сказав, виложу таблицю з розміром і там більш детальні фотографії, якщо потрібно буде.